Лицар наш Богун Іван, світлий розум, гнучкий стан, на коні літав, як птах, мав по шаблі у руках, ними вправно фехтував.
Козак Богун з могили встав, на Україну глянути він забажав, прапор сонячно-блакитний взяв і молитву за державу проказав.
Не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну.
Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити це?
Білий птаха по небу летить, білий птаха дорогу шукає, у вікна плаче мати, не спить, свого сина чекає. Білий птаха по небу летить, білий птаха дорогу шукає, у вікна плаче мати, не спить.
Вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей, нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг усіх віках.
Сторіччями здригався наш народ від ярм, від зрад й кривавих заворушень, і мову, як духовний оплот, втирали в бруд прямісінько у душах. Шевченко вмер, і Лесі вже немає, є незалежність, є уже свобода. І все одно ще темно від примар, і все одно ще гірко труїть воду чужі слова, задурені серця, забувши дар небесного Отця, полову слів переминають в роті.
Є у нашій Україні і слава, і воля, нам за єдність і за мужність посміхнулась доля. Зникли наші вороженьки, як роса на сонці, і пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.